Топ-10 найкращих українських спортсменів 2025 року. Суб'єктивний рейтинг за головними досягненнями року. Від історичних проривів до чемпіонських титулів. Нікіта Кошман, фехтування, шпага. 23-річний спортсмен здобув бронзу на чемпіонаті світу в Тбілісі, першу медаль України в індивідуальній шпазі за 3 роки. Єгор Якушенко, греко-римська боротьба, до 97 кг. 19-річний талант домінував у молодіжній категорії, чемпіон світу та Європи серед молоді У-23, чемпіон світу та срібний призер Європи серед юніорів У-20, ефективний стиль з великою кількістю кидків. Назар Чепурний, спортивна гімнастика. 23-річний гімнаст виборов бронзу в опорному стрибку на чемпіонаті Європи в Лейпцигу та чемпіонаті світу в Джакарті. Олександр Окіпнюк, лижна акробатика. Тріумфував на етапі Кубка світу, історичне золото, третє для України в цій дисципліні після Абраменка та Котовського. Нікіта Шеремет, плавання 50 метрів вільним стилем. 18-річний прорив року, чемпіон світу серед юніорів, срібло на юніорських чемпіонатах Європи, а також срібло на дорослому чемпіонаті Європи. Юрій Ковальчук, сучасне п'ятиборство. 23-річний львів'янин став чемпіоном Європи за новими правилами, плюс срібло в естафеті з Данилом Сичем. Павло Коростельов, кульова стрільба. Досвідчений чемпіон додав до колекції титул чемпіона світу, чергова висока нагорода в кар'єрі. Данило Явгустишин, сумо. 21-річний українець, відомий в Японії як Аонісікі Арата, вперше в історії виграв гранд-турнір найвищого рівня з 12 перемогами в 15 сутичках та чемпіонським плей-офф. Став наймолодшим чемпіоном елітного дивізіону за довгий час і першим європейцем за майже 8 років. Олексій Середа, стрибки у воду. 20-річний гранд, 3 золота на чемпіонаті Європи, вишка 10 метрів, синхронна вишка, змішана команда та срібло на чемпіонаті світу з 10-метрової вишки. Олександр Усик, бокс, надважка вага. Абсолютний лідер року. У липні 2025-го нокаутував Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді на Вемблі, вдруге ставши абсолютним чемпіоном світу в хевівейті WBA, WBC, WBO, IBF. Це зробило його одним із лише двох боксерів в історії після Алі, хто двічі завоював усі пояси в королівській вазі. Усик не просто чемпіон, а національний бренд і легенда, що стоїть в одному ряду з Шевченком та Кличками. Його фрази та харизма лунають світом, а досягнення 2024-2025 років – пік кар'єри.